Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом фрикаделькового супу. Перш за все потрібно підготувати усі інгредієнти і далі нарізаємо зелень. Зелені нам потрібно багато, можете брати кріп, петрушку. Нарізаємо картоплю кубиком, викладаємо її в якийсь глибший посуд і заливаємо холодною водою, щоб вона не почорніла. Далі нарізаємо ріпчату цибулю, також доволі дуже-дуже дрібненько. Нарізаємо моркву кубиком, таким грубшим. Нарізаємо болгарський перець також кубиком, за розміром приблизно моркви. Нарізаємо також помідор, один такий більший, також кубиком. І тепер приступаємо до приготування фаршу. У мене фарш яловичина, свинина 50 на 50. Додаємо сюди ріпчату цибулю, половину з тої, що ми нарізали. Додаємо зелень і спеції, такі як сіль, чорний мелений перець. Додаю небагато карі, ви можете взяти замість карі будь-які спеції для м'яса. І також додаю сушений базилік, орегано, чебрець. Зовсім небагато. І усе гарненько потрібно перемішати. Можете навіть фарш, ось так, коли вже всі інгредієнти змішаєте, попідкидати його, якби відбити рукою. Тоді він стане більш однорідніший і з нього буде легше ліпити фрикадельки.
І тепер формуємо фрикадельки. За розміром робіть, які вам найбільше подобаються, головне, щоб вони були більш-менш однакові за розміром. Руки краще змочити або олією рослинною, або просто водою періодично потрібно змочувати. Неважливо, чи ви в рукавицях, чи без. Обов'язково використовуйте посуд такий, знаєте, з антипригарним покриттям, в якому можна тушкувати, жарити. На низ виливаємо трошки олії, небагато, десь приблизно 30-50 мл, і викладаємо всі наші фрикадельки. Їх потрібно обсмажити з двох сторін на середньому вогні до золотистого красивого кольору. Тепер вкидаємо сюди цибулю ріпчату, моркву нарізану кубиком, перемішуємо і просмажуємо приблизно 5 хвилин на середньому вогні. Періодично потрібно перемішати. Коли побачите, що цибуля буде мати такий вже золотистий колір, тоді вкидаємо сюди болгарський перець та помідор. Ще раз перемішуємо, просмажуємо ще 3 хвилини. Запах просто неймовірно смачний вже. Додаємо сюди таку добру чайну ложку ще солі і спецію сушений часник. Додаємо рис. У мене рис попередньо був замочений, приблизно на 3 години десь замочувала його. Перемішуємо і вкидаємо нарізану картоплю кубиком. Воду, в якій стояла картопля, я її злила. Заливаємо все тепер питною водою. Перемішуємо. Щодо густоти контролюйте, коли ви будете заливати воду, контролюйте. Пам'ятайте, що рис ще трошечки він розбухне, тому я напишу приблизно, скільки використовувала я, а ви вже дивіться по густоті самі. Накриваємо кришкою і готуємо до готовності. Тепер обов'язково потрібно при кінці попробувати на смак, можливо, потрібно додати ще солі, і вкидаємо дрібно нарізану зелень. Ще раз перемішуємо, прикриваємо кришкою, виключаємо вже вогонь і даємо супчику настоятися ще приблизно 5-7 хвилин. І можна подавати до столу.
Ось такий простий рецепт. Подивіться, які красиві кольори в тарілці, це є дуже смачно. Я впевнена, що цей суп буде у вас дуже часто на столі, тому що направду готується все просто і дуже смачно. Тому вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою, підписуйтеся на мій канал Українські домашні страви і всім па-па!